Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Мосейчук і Богомолець записали страшне звернення. Україну потрібно берегти.
Попереду демографічна катастрофа, вимирання українців як нації, як народу, зникнення з лиця землі. І це не мої вигадки, це думки фахівців. Подивіться уважно цей ролик лікаря, моєї колеги по парламенту, народного депутата восьмого скликання Ольги Богомолець. Пані Ольга коротко розповіла ситуацію катастрофічну, яка відбувається в нашій країні.
Нульова точка, коли українців на е, кількість українців обнуляється. І ця точка нульова, вона не враховує кількість біженців, цифри у нас точної немає, і не враховує кількість загиблих на війні. І ця точка обнулення населення, якщо у нас народжуваність і смертність залишається такою самою, вона складає сто вісімдесят років. Отже, через сто вісімдесят років при збереженні такої самої тенденції Україна буде заселена не українцями, тобто від цього населення можливості до реплікації в нього не буде.
Друзі, ви переглянули думки пані Ольги Богомолець, висновки фахівця пані Ольги Богомолець. Вона прямо каже, що якщо ситуація з демографією не зміниться, то за сто вісімдесят років українців не буде. При тому, що розрахунки фахівців, про які вона говорить, не зачіпають проблем війни, тобто загиблих і тих, хто далі, постраждавши від війни, не зможе продовжувати рід, і не зачіпає проблем міграції. Проблема міграції – це десять мільйонів українців, велика частина з яких для країни буде втрачена, якщо нічого не змінити. Загиблих маємо за мільйон. А скільки постраждалих, які втратили репродуктивну функцію, це невідомо наразі нікому. Трагедія. сто вісімдесят років, якщо врахувати фактор війни, фактор міграції, то це може бути і вісімдесят. Тобто наші діти, наші онуки можуть бути останніми українцями в Україні.
В той же час політолог Ірина Мудренко підкреслює: Ваню, якщо Зеленський погодиться віддати наші землі Росії, нехай собі купує політичну труну. Кажу мобілку другові я. Ні, Іро, знає, що буде, його українці просто порвуть на шматки. Це була одна із наших не дуже частих розмов. Періодично теревенимо з Ванею на тему, що очікує на Україну і як з цим жити далі. І знаєте, можливо, всі ці балачки про обміни в західних медіа лише інформаційна качка, такий собі тест на реакцію українців, а справжній план тихо сидить в голові Трампа і рідко коли виходить на Покурити, хіба що з найближчим оточенням господаря Білого дому. Але Ваня правий, правий тим, що всі ці геніальні миротворці і планокейкери не взяли до уваги реакцію українців. А вона може бути дуже і дуже злою, бо обмін територіями – це капітуляція, але в іншій обгорці і з її легітимізацією на рівні закону можуть бути проблеми. Ні президент, ні Верховна Рада не мають жодного права закріплювати різні обміни. Доля земель – це питання до всеукраїнського референдуму, але зараз діє режим воєнного стану. А під час воєнного стану будь-які референдуми поза законом. Зверніть увагу, у західних медіа жодного слова про гарантії безпеки для України. Писулька про ненапад, яка буцімто обіцяють налякати росіянці. Банальна Фількіна грамота. Та й дуже той факт, що росіянці припинять свій наступ, та іще Зеленський в минулому обожнював фекати на мінські домовленості. Ніякого третього Мінська не буде. Дуже любили казати різні обличчя нові. Тепер трохи якби тології на майбутнє. Думаю, якщо Штати таки розведуть нашу найвеличнішу на угоду, вона точно виглядатиме менш привабливо, ніж будь-який Мінськ. Бубочки замість дипломатичного захисту у голові почали ж п'ять-шість ефективних менеджерів, їх поради, а вони можуть нашкодити. Згадайте події в овальному кабінеті. Гаразд, поки спостерігаємо за ситуацією. Єрмак, до речі, приїхав до Лондона в костюмчику. Жодні окуповані частини Херсонщини та Запоріжжя орки нам повертати не будуть. Обмін територіями – це банальна локшина на вуха наївних. Це інформація зі статті The Washington Post. Росіяни вітають запрошення Путіна на Аляску і не передбачають жодних поступок України. Медіа посилається на людину, яка в курсі всієї переговорної підкилимщини, але попросила журналіста про анонімність. Орки хочуть отримати Донбас в обмін на тимчасове припинення вогню, не більше, і ніякі загарбані райони Запорізької та Херсонської областей вони повертати не будуть. Ну подумайте самі, навіщо росіянам виходити з частини Запоріжжя та Херсонщини, якщо у них там цілий сухопутний коридор до Криму. А от здача Донбасу без бою – це не лише капітуляція, але й ключик для росіян до успішного наступу на Харківщину та Херсонщину. Такої думки дотримуються експерти з Інституту вивчення війни. Вся фішка у природних бар'єрах Донбасу. Якщо ми віддамо окупантам частину Донеччини та Луганщини, вони матимуть контроль над головною лінією оборони, отримають без бою те, що не могли взяти протягом трьох з половиною років. Навіщо нам робити такий подарунок загарбникам? Але в Інституті вивчення війни, на відміну від багатьох українських та іноземних політиків, знають про всю цінність домовленостей із Росією. Орки підпишуть, надурять і встромлять ніж у спину. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.